Ну і всім хай про, як завжди, з вами. І знаєте, мені останнім часом стало дуже-дуже нудно. Я подумав, а чому б не поїхати і не завести собі собаку? Так, я думаю, це дуже хороша така <laughs> ідейка. <laughs> Бо я так хочу собі собаку. Ну, у мене в реальному житті є собака, йоркширський тер'єр. Я зараз вам вставлю фоточку його, да. Ось тут от десь. Він, скажіть, дуже милий. <laughs> А, а от так, в грі нема. Тому я поїду заводити зараз собаку. Поїду. Так, я тут, звісно, трохи не дуже вожу і десь тут воно має бути десь. Треба зайти сюди, вроді би. Ну, давайте заходимо. І давайте виберемо якусь собачечку собі. Це котики. Тут собачки, ну тут котики. Тут, звісно, мало чогось собачок. Ну, я хочу ось цю собачку. Давайте візьмемо. Ох, який ти великий, друже. <laughs> Так, ну що, зараз буду підписувати документики. Давайте підпишемо. Зараз так, все. І ви просто подивіться на нього, який він милий. Боже, він закрив очки навіть. Давайте зараз поїдемо додому. Давайте. Я там трошки підготував для нього, да. Отак от. Тому я думаю, він щасливий, що його забрали. <laughs> Боже, мені за рулем з тим так неудобно. Давайте я посажу його на місце сусіднє. Так, все, посадив. А то, чесно, з ним трохи незручно було сидіти. А то <laughs> сижу я, значить, за рулем з собакою. Ну як, якось неудобно трохи. Давайте під'їжджаємо, паркуємо. І зараз будемо відпускати. Так, все, давайте відпускаємо. Біж... Все, друзі, він тут побіжав кудись. На другий поверх, напевно, або на кухню. Ну, ладно, всім пока-пока.